Так, друзі, нам дуже пощастило, тому що в музеї опинився Святослав Попович, який є представником благодійного фонду трансформації зброї.
Трансформація зброї.
Да. І ми попросили його, щоб він, ну, по-перше, розповів про свій фонд, чим займається, ну, по-друге, розповів про ті експонати, які тут є в музеї представлені.
Фонд «Трансформація зброї» сформувався таким дуже цікавим методом. Я сам митець і створював для хлопців безпосередньо якісь від себе об'єкти, але потім зрозумів, що я маю оточення художників, котре мене оточує, і вирішив всіх зібрати в одну спільну спільноту. От, і зараз вже приймають участь в проєкті 45 художників. Це різні точки з України, це там від заходу до сходу. От, і на даний момент вже більше 20 об'єктів закумульовано, і ми продовжуємо акумулювати різні витвори, збільшуємо аудиторію художників, тобто 45 – це не критерій і не показник того, що скільки нас буде. Я думаю, нас буде дуже багато. От, фонда є ще плани на виставки такі, щоб залучати дитячі художні школи, щоб це брали участь і діти, можливо, розписували щось, і їхні відчуття передавали, і бачення, і переживання сьогодення, певно, що, тому що все це унікальні витвори мистецтва, котрі кожен художник бачить в цьому щось своє, в нього своє переживання і своє бачення. Я коли роздаю гільзи, ну або будь-що з артефактів з фронту, я зразу кажу, що я не ставлю ніяких рамок. Тема довільна, кожен що відчуває, то і творить. Ну і по результату ви бачите, що все дуже різне. Тут багато різних творів різних людей. Є як ліпнина якась, дуже шикарна художниця, це наша з Києва. От, робить такі ліпнини, це художниця з Вишгорода. Ну і тут така географія досить немала різних людей. Є і гільзи з Одеси, з намальованою Одесою, гарним синім небом, тому що, як написала художниця, над Одесою не мають літати ракети, над Одесою має бути гарне небо.
Угу.
Вон тут десь був папірчик. От. Я намалювала Одесу яскраву і сонячну, бо над Одесою мають літати чайки, а не ракети. От. Оксана Бесараб, авторка цієї гільзи. І кожна гільза є по собі унікальним арт-об'єктом, тому що, наприклад, ось гільза з рослинами, там представлено і намальовано 42 українських рослини, котрі ростуть в наших широтах. Це оця гільза. Ось.
Угу.
Там намальовано 42 рослинки. Ну і у кожного об'єкту є своя історія, то, як бачить її автор, то, що він відчуває, і то, як це твориться. От якось так, якщо дуже коротко.
А сама ідея цього фонду коли виникла?
Так склалося, що спочатку війни я почав волонтерити і просто волонтерив.
Ну, поки гільз не було, не було.
Ми перевозили вантажі, вивозили людей з Києва.
Митці чи просто спільнота знайомих, друзів, да.
Ні, просто це було просто, поки це було так. Потім я зараз сам особисто вже на даний момент замаскував 120 автомобілів для військових. От, і це таке у мене волонтерство, котре відняло в мене і роботу, і весь час.
Замаскував це, що розфарбував чи?
Я перекамуфльовую автомобілі для фронту, для військових безпосередньо.
Угу.
І вже от за півроку я закамуфлював 120 автомобілів. Зима прийшла, стало автомобілів трохи менше, зброї від військових, котрі мені вдячність висловлювали, типу, такими презентами стало більше.
А, тобто вам камуфляж, а на гільзи, да?
Да, вони мені закамуфляж, я їм камуфляж, вони мені щось з фронту так передавали в відповідь. І так воно прийшло до того, що я почав розписувати це все. Потім думаю, треба долучити художників, моїх друзів, близьке коло, але потім це коло збільшилось, збільшилось, і от прийшло до того, що я зараз заснував фонд. І от ми, молодий фонд, котрий існує, ну там буквально пару місяців. І,
Ну, я б не сказав, що такий дуже молодий.
ну,
Напрацювань вже дуже багато, да. По часу молодий, да, напрацювань вже багато.
я прям по часу молодий, але напрацювань багато, планів у нас дуже багато, тому
До речі, про плани, давайте поговоримо.
зараз ця експозиція буде представлена в Києві, щоб більше людей могло її подивитися. Далі потім я планую поїхати, напевно, що поїздити в це, скоріш за все, вона буде проходити на Петрівці, це у нас Почайна вже, перепрошую, от, в Городок Гелері, це торговий центр, котрий там великий.
Ну, до речі, в Києві в центрі десь. Ага. Ага. Угу.
От, далі є плани повозити це по Україні, показати людям, ну, тому що це унікальність цих речей просто неймовірна. Це співпадіння часу, історії, ну, таке повторити буде вже неможливо. Тобто це один раз і все більше, мабуть. Дай Бог, щоб ніколи потім війна ця вся ще не мала повторення, і це закінчиться унікальністю цих об'єктів от на цій війні. От, і далі в планах у нас Львів, Луцьк, і взагалі все це цілимося ми на закордон, вивозити це все за кордон, повозити по світу, показати людям.
Так.
Всі вилучені кошти йдуть на підтримку 24-ї окремої механізованої бригади імені Короля Данила. Це було рішення прийнято особисто мною, тому що допомагати всім це добре, але коли є цільове направлення допомоги, так трошки простіше.
Угу. Ну і, напевно, у вас там багато побратимів, друзів, які...
Там друзі, побратими, там, да. Це хлопці, котрі воюють в самому пеклі.
Угу.
І, в принципі, ви, ну, з одного боку, вже зробили роботу, але у вас попереду ще багато роботи, ви ж не припиняєте, да?
Ні, ми акумулюємо.
Як можна долучитися до цієї ініціативи? Чи вам не потрібно цього?
Безпосередньо написавши, ми розширюємо аудиторію, чим більше митців долучиться, тим краще.
Да?
Як я кажу всім своїм митцям, якщо ви не встигаєте намалювати в цей потяг щось, котрий там от ця виставка, ми сідаємо в наступний потяг і їдемо до наступної виставки, тому у нас якби плани дуже амбітні і великі.
Угу. Угу.
Тобто все возити по світу і показувати, представляти.
Як вас шукати? Ну, по відео побачив, да.
Facebook, Instagram, Telegram, любі контакти, я кругом.
Ну, друзі, ми там окремо напишемо, як знайти.
Я всім завжди відповідаю, все ще і за нагоди, якщо комусь там треба замаскувати автівки, звертайтесь, я і маскую автівки теж.
Дякую.